Це Тера, собачка з контузією, евакуйована з прифронтового Оріхова. Сьогодні у Запоріжжі собачкам тяжко. Вони лякаються обстрілів, тікають та губляться. Декого волонтери вивозять з населених пунктів, де вже немає життя. Інших недобросовісні господарі просто викидають на вулицю. Але в цій історії є і позитив. Теру прихистили у притулку «Дай лапу, друже». Запоріжці беруть котиків та собачок з вулиці та прихищають у себе вдома. Сьогодні у Міжнародний день домашніх тваринок ми запитаємо запоріжців та переселенців історії їхніх хвостиків. Дивіться далі, буде багато позитиву та добра. Так, Тера?
Постійно. Постійно кажу, о, патрони. Я говорю, ні, це граната F1. Черга Д5. Купили.
А як звати?
Джай.
Як?
Джай.
Джай?
Джай. На хінді це означає друг. Рибалка. І для мене от это, ну, зараз не можна ходити на Хортицю. А так я на Хортицю вот это там где-то по всяким кущам, по всяким буеракам, по всяким, а він ищет вот этих їжаків, там, змій, всякое это. Короче, он друг, он друг.
Подарили на день рождения дети.
А це коли було? Як назвали?
Зовут ее Ева, ей уже будет вот в феврале 6 лет. Это вообще же говорят, кто одинокий, тому нужна обязательно собака. Но поскольку я сейчас живу одна, меня она спасает от одиночества. Она мне помогает, она меня ждет, она меня любит. Я с удовольствием с ней гуляю. Поэтому, конечно, это мой друг, это мой член семьи. Я волнуюсь о ней, чтобы она не болела. Она очень стрессует, особенно когда сирена, взрывы. Она нервничает, она трясется вся, я ей даю успокоительное, ничего не помогает. В общем, прячемся между стеночками. Вот так как-то и спасаемся. Ну, когда немножко утихает, я говорю, все, идем на диван. Тогда она выходит в комнату, смотрит, насколько спокойно, но спать ночью уже она не будет, она будет бдить всю ночь. Ну, утром уже отдыхает.
Охороняє ваш сон.
Да.
У мене є, типу, власний кейс, коли в мене почалась депресія на фоні війни, я зверталася до психіатра, мені сказали, що в мене, типу, депресивний стан, і вона почала задавати мені питання, що, типу, вас тримає взагалі на поверхні, як то кажуть. І я їй розповіла про те, що я просто працюю з тваринами, вона на мене <laughs> повернулася і каже, ну, напевно, це, типу, максимум, що ви могли зробити. Тому я вважаю, що навіть у найскрутніший час тварини – це must have, і якщо людина якось погано ставиться до тварини або не має тварини, то, напевно, це, знаєте, такий маленький red flag вже. У нас дві собаки, киця і шиншила. До цього був ще пацюк і хом'як, але, на жаль, вони не дуже багато років живуть, але ми дали їм веселе життя. Угу.
Багатотваринна мама.
Ну, можна і так це назвати. Лежать.
Його також звати Йода, тому на честь нього ми і назвали наш зоопростір. Ми його знайшли в новорічну ніч за декілька годин до комендантської години. Да, приїхали туди, на нас подивилися і сказали: "Ну, ви подумайте ще". І ми забрали його на наступний день за 500 гривень.
Якщо ви бачите на вулиці тварину, яка потребує допомоги, і навіть якщо ви розумієте, що ви не в змозі залишити її в себе назавжди, дайте їй шанс, заберіть її до себе, підлікуйте, нагодуйте і спробуйте знайти їй дім. Бо кожне життя має вагу. У мене три котика, три кішки. Вони всі були підібрані з вулиці у Запоріжжі протягом 3 років. Батьки живуть ще, вони живуть у Краматорську, це ще українська територія. Вони залишаються, вони годують тварин, котів і собак, усіх, хто по вулиці виїхав і залишив своїх тварин, вони ними опікуються. І, в принципі, це у нас просто вся родина така. Ми всі так ставимося до тварин, і я кожному бажаю, бо тварини дарують незабутні емоції, лікують від усього.
В нашому притулку на сьогоднішній день мешкає 533 тварини. Це і собаки, і коти. Також у нас є міні-притулок для гризунів. Також є в нас дикі тварини, такі як білочка з переломом хребта, є косуля-інвалід без однієї ноги, є лебідь-інвалід без однієї ноги, <laughs> є лисиці, є єнотовидна собака, також є декілька маленьких їжачків. Ну, у нас є тварини, наприклад, яких люди в нетверезому стані викидали з 9-го поверху, з 8-го поверху. Людям щось було? Ні. Усім все одно. В нас є хлопець на ім'я Чокі, якого господар порізав ножем. Його привезла до нас поліція. Господарі щось зробили? Ні. Чокі до сих пір живе з нами. І він досі кидається на руки, він досі кидається на людей, тому що він їм не довіряє. Тому що його били, його різали.
Моя бусина, ты такой бусенок. Боже, який ти хороший.